В народі святий Андрій користується особливою повагою. Він один із 12 апостолів, якого Христос покликав до себе одним із перших, тому і називають його первозванним. Все своє життя він присвятив Богу, проповідував віру в нього, творив чудеса. Особливо шанують його в Україні, бо виникнення Києва, міста, звідки православна віра поширилася на всю Київську Русь, наші предки пов'язували саме з його іменем.
Його життя, перше за все, повчає нас любити друг друга. І всі ці вечорниці, які збирають нас, з'єднують нас, і українців, і болгар, і других націй, щоб ми були дійсно як єдина сім'я. А ми дійсно знаходимося в єдиній республіці, і невелика відстань відрізняє нас один від одного.
Однак ще до того, як християнська церква почала вшановувати 13 грудня Андрія, наші предки цього дня відзначали своє народне, парубоче свято, яке називали Калитою. Адже осінь для молоді – це сезон розваг, вечорниць, ворожінь, ближчого знайомства хлопців з дівчатами, щоб в майбутньому обрати гарну пару. Звичаї та традиції далеких пращурів дійшли і до наших днів.
Це не просто бажання відновити якісь традиції народні, тим більше, що ці традиції, вони прийшли з дохристиянських часів, по суті, це язичницькі традиції. Але сам термін язицтво – це термін, який пізніше вже привнесли християни, язик – це народ.
Вечорниці на Андрія вже традиційно стали приводом для зустрічі в українському домі. Студенти ПДУ та представники болгарської громади села Паркани намагалися відтворити атмосферу такого популярного колись серед молоді свята. Мелодійні українські та болгарські пісні, ігри, конкурси ворожіння, до яких вдавалися дівчата на Андрія, щоб пізнати свою долю. Чи вийдуть вони заміж, чи доведеться ще рік дівувати. А для хлопців ближче знайомство з дівчатами, щоб наступного сезону весіль знайти собі вимріяну дружину. І обов'язково калита – символ сонця, яке незабаром почне рухатися в бік весни.
Этот праздник празднуется не только на Украине, но и во всех странах, во всех славянских странах, где принято христианство.
Цей день святкують не лише в Україні, але й в усіх слов'янських країнах, де прийняте християнство. Ми сьогодні показали, чим займалися наші бабусі і дідусі.
И мы здесь сегодня показывали, наглядно показывали, чем занимались наши бабушки.
Ми шануємо і не забуваємо історії нашої рідної батьківщини.
То есть
Цей вечір сьогодні, який на такій веселій ноті пройшов сьогодні, він говорить про те, що є у нашого народу велике бажання жити в любові, в щасті і в радості.
Пророцтвам на Андрія, звісно, вірять частково, та на вечорниці в українському домі молодь збирається вже щороку.